Це було сильно.
Але Мала академія наук – це велика, велика креативна команда, яка просто не може стояти на місці, тому постійно рухається. І зараз ми хочемо представити людину, яка розганяє її швидкість, яка не боїться ставити, здавалося б, недосяжні цілі. Бо вміє, бо вміє перетворювати недосяжні цілі на реальність. Вітаємо у студії.
Оксен Лісовий, директор Національного центру Мала академія наук України, кандидат філософських наук.
Знаєте, мені чогось не вистачає. Хлопці, чогось не вистачає. Чого не вистачає? Все? До... От мені чого не вистачало. Мені не вистачало їх. сімнадцять років. сімнадцять років ми проводимо всеукраїнський конкурс. сімнадцять років ми е, зустрічаємо весну в колі найкращих молодих людей нашої країни, в колі найпрогресивніших, найтворч... найбільш творчих педагогів, які готують вас до цього конкурсу. І сімнадцять років ми черпаємо від вас цю неймовірну енергію і набираємо сили на а, те, щоб досягати чогось нового для вас на протязі всього наступного року. І от ця весна пройшла без вас. Ви уявляєте собі, який рівень стресу був у нас, у мене особисто, всієї нашої команди? Це а, був незакритий гештальт. І зараз чуєте звук? Це так закривається гештальт приблизно. Отак він закривається з таким звуком всієї нашої команди. Ми все-таки зустрілись. Ми зустрілись, незважаючи ні на що. Ми зустрілись, незважаючи на те, що ми провели складну реформу конкурсу, незважаючи на ковід, незважаючи на перенесені терміни, незважаючи на те, що більшість із вас стала вже студентами, і вам це нібито і вже не треба, незважаючи на те, що в цьому році вперше відмінені пільги на вступ до е, вузів. Да ви вже шістдесят відсотків з вас уже студенти. Ви підтвердили цим те, що для вас цінністю є нематеріальне, для вас цінністю є оцей виклик, для вас цінністю є творчість, наука, спільнота. От що є цінністю для вас, ви це підтвердили. Дякуємо вам, що ви тут, незважаючи ні на що. Ну а Мала академія наук, незважаючи ні на що, так само досягала своїх великих амбіційних цілей в цьому році. І одна із таких цілей – це для наймолодших наших. Музей науки. Музей науки, який відкрився в Києві, і ми маємо надію, що за підтримки наших, нашої потужної команди, нашого президента Малої академії наук, такі музеї, музеї відкриються в багатьох містах. Музей науки – це точка входу в науку. Хочете трошки більше? Увага на екран.
І якщо музей науки – це точка входу, то виникає запитання, а що ж тоді на виході? А на виході найцінніший національний ресурс – креативна, творча, мотивована, інтелектуальна молодь, яка буде змінювати країну. Як вона буде змінювати? Через наукову діяльність, через досягнення в науці, через суспільні проекти і через інноваційний бізнес, який буде працювати в інтересах підвищення економічного розвитку нашої країни. Так от, про інноваційний бізнес наш другий бац, якого ми досягнули, велика амбіційна ціль, я перепрошую за сленг, якого ми досягнули в цьому році. З цього року офіційно в Україні працює Startup World Cup, найбільший світовий конкурс стартапів, який здійснюється під егідою Pegasus Venture. З цього моменту, коли ваша креативна ідея має шанс перетворитися в інноваційний бізнес, у вас є можливість взяти участь в національному етапі і звідти зразу в Сполучені Штати боротись за мільйон доларів призового фонду на старт, на свій стартап. Тепер вам не треба їхати до європейської країни і конкурувати з е, місцевими е, стартаперами. Тепер для вас Startup World Cup працює в Україні. Це друга, другий наш результат цього року. Третій наш результат – це неймовірна кількість міжнародних перемог, незважаючи ні на що. Незважаючи на ковід, незважаючи на те, що в, в онлайні е, захищати свої проекти набагато важче і набагато менше мотивації, насправді, е, ніж тоді, коли ти їдеш в Вашингтон, чи в Пекін, чи, е, чи в Туніс, чи ще в якусь країну світу. Але, тим не менше, ви здобули для України вісімдесят шість міжнародних перемог. Детальніше, будь ласка, на екран.
З короваєм, квітами і телекамерами. Так зазвичай зустрічають українських школярів з міжнародних наукових змагань. А вони з порожніми руками не люблять повертатися. Щоразу виборюють призові місця. І дві тисячі двадцятий рік не виняток. вісімдесят три нагороди виграла наша молодь на світових конкурсах. І це незважаючи на те, що міжнародні змагання через пандемію ковід дев'ятнадцять перейшли в онлайн-формат.
Міжнародний конкурс інноваційних винаходів iCan – один із найбільших світових наукових івентів у Північній Америці, на якому українські школярі вперше презентували свої проекти. Вибороли учні тридцять нагород. Серед них Best Delegation Award, якою удостоїлася делегація Малої академії наук. Міжнародне шоу винаходів та інновацій «Інтарк». Змагання, де учасники презентують проекти, готові до промислового впровадження. Дебютувавши у ньому, українська молодь отримала чотирнадцять нагород. Міжнародний фестиваль інженерії, науки та технологій у Тунісі «iFest» – найбільший фестиваль на африканському континенті, співорганізатором якого цьогоріч стала і Мала академія наук. Українська команда завоювала на ньому вісім нагород. Innovate – перша у світі віртуальна виставка інновацій, що об'єднує новаторів з різних країн світу на одній платформі. Два учасники України і подвійне золото. Міжнародний конкурс винаходів та інновацій – наймасштабніший науковий захід Шрі-Ланки, у якому наші школярі вперше брали участь і вибороли три призові місця. Міжнародне наукове змагання з хімії, біології, фізики та інженерії, яке проводиться в Гонконгу. Дебютна участь України у конкурсі і золота медаль. Inventions versus Corona Contest. Міжнародний конкурс, який уперше проводився у цьому році, щоб мотивувати винахідників упроваджувати інновації у боротьбі з поширенням ковід дев'ятнадцять. Україна виграла три бронзові нагороди. Міжнародна олімпіада креативності Destination Imagination, заснована у США. Одна з восьми команд від України увійшла до списку найкращих, фактично посівши дев'яте місце. Міжнародне шоу винаходів у Варшаві, найбільша у Польщі та одна з наймасштабніших у Європі подій, участь у якій українська команда брала вперше. двадцять учасників і всі з призовими місцями. Ресурсоощадний девайс, що вимірює рівень і температуру води та визначає найбільшу глибину у ванній. Домашня система вирощування рослин. Антипандемічна насадка на ручку дверей та відкриття їх лише одним пальцем. Мультикоптерний комплекс, що допомагає готувати спеціалістів безпілотної авіації. Та багато інших проєктів, про які наші юні винахідники заявили світу.
Світі. вісімнадцять конкурсів відбулося онлайн, відбиралася Міжнародна олімпіада екологічних проєктів Genius Olympiad. Цього року двадцять один проєкт був рекомендований до участі у фіналі з України, з на, е, саме учні Малої академії наук України. Плюс Україна стала однією з топ трьох країн світу за кількістю перемог.
Хочеться, щоб найближчим часом українські школярі розповіли про свої ідеї міжнародній спільноті не тільки через Zoom. Адже наукові івенти – це не лише презентація проєктів та перемоги. Це спілкування з однодумцями і побудова позитивного іміджу нашої держави у світі.
Незважаючи ні на що, ви перемагаєте у всесвітніх конкурсах, піднімаючи український прапор на всіх континентах планети. Ви досягаєте неймовірних висот, і кожен раз, коли ви перемагаєте десь, кожен раз, коли ви досягаєте чогось великого, згадуйте про одну важливу річ. Про всіх тих людей, які непомітно, за лаштунками, зробили все для вашої перемоги. Про величезну систему, яка попрацювала на вас, починаючи ще зі школи або з позашкільного навчального закладу і вивівши вас на вершину світу, на топ-проектні конкурси планети. І привела вас до перемоги. Ваші зусилля, ваше натхнення, ваші амбіції, ваша мотивація, ваш інтелект і величезна спільнота Малої академії наук, системи освіти України, воюючої країни, яка знаходиться в перманентній економічній кризі, все одно знаходить можливість для того, щоб ви представили нашу Україну і здобули оту важливу цінність, національну гідність. Друзі, для того, щоб ця система працювала ефективно, вона повинна весь час змінюватися. І одне із наших ключових досягнень цього року – це реформа нашого конкурсу. Ви вже всі знаєте, що змінилось в цьому конкурсі, але це зроблено для вас, для того, щоб ті навички, які ви отримаєте в ході цього конкурсу, були якомога більш валідними з точки зору вашого майбутнього. Ми змінили конкурс для того, щоб ви одержали необхідний досвід, який знадобиться вам всюди на цій планеті, щоб ви досягали успіху, щоб ви завели найкращих друзів, щоб ви укріпились в своїй мотивації в тій сфері діяльності, яку ми хочемо, щоб ви обрали в інтелектуальній, конструктивній, креативній діяльності. Друзі, ми хочемо, щоб лозунг, незважаючи ні на що, в цьому світі, який буде змінюватися дедалі сильніше і з дедалі більш шаленою швидкістю, став вашим лозунгом по життю. Успіхів вам!
Дякуємо, Оксене, переконаний, що саме так і буде. Все буде прекрасно. І запрошуємо на